Вітаю всіх добрих, порядочних людей. От трохи я експериментую, провожу експерименти для покращення відеокамери. Зробив від павербанка, в попередніх відео показував, як я це робив. Ну, такі в мене недорогі камери. Нікого не закликаю це робити. Якщо дорога камера вдруг що згорить і буде біда. Ну, у мене такі бюджетні камери от, для простої відеозйомки. І от в процесі я підключав до цього павербанка і зробив висновки, що він сам по собі має свойство відключатися. І подумав, що просто камера може щось там в неї перебор, тому що відеокамера дві батарейки, вірніше, 3 вольта, а павербанк 5. Але я підключив до цього павербанка. Цей павербанк сам по собі не виключається. Тут два слота, можна і телефон заряджати, можна відеокамери підключати. І в очікуючому режимі от стоїть камера вже півгодинки. От включаю я зараз. От включилась. Зараз сама по собі вона виключиться, очікуючий режим перейде. І мені це подобається. Також отакий акум, можна павербанк на такий придбати один. Тут 1,5 ман. Це буде більше, ніж батареєчки. А тут ці дві по 700, та й краще заряджати, тому що простим зарядним можна павербанк зарядити і не путатися з тими батареєчками. Тому що тут нема слота, тут тільки слот. От виключилась і перейшла в очікуючий режим. І, наприклад, от в очікуючому режимі тут кнопочка, вдруг треба зняти відео, нажимаєш, і камера запрацювала, показує повний заряд. Також мені подобається камера, що тут от є підсвітка LED. І можна в темний час трохи підсвітити, краще виходить відео. От виключається. Так само от. Зараз вона перейде. В дальнішому придбаю ще павербанк, такий, щоб не відключався, можливо, менше за цього. Але що одне, що оцей кабель, ну, його можна і під курточку, якусь одежу, павербанк, карман, і на більше часу вистачить знімати. Оце очікуючий режим перейшла відеокамера. Якщо треба щось зняти, опять вона там ходить, ходить, якийсь сюжет є, нажимаєш, і вона переходить. Два рази нажимаєш і починає знімати.
Тут карти просто нема, показує. І включається підсвітка. Виключаєш. І ось так мені це більш підходить. Ну, але надалі можна щось експериментувати, вдосконалювати. Да, був би тут слот, можна було б включити прямо напряму. Ну, вже в новіших, сучасніших камерах є слоти на павербанк. І вони по 3,7, по 4 вольта. І вже цей павербанк можна сміло підключати 5 вольт, там 1-1,5 вольта. Воно наскільки там важливо. І це більш воно буде краще, тому що більше вольтажу і більше тривалості батареї. Всім добра, здоров'я, успіхів, всього найкращого. Слава Богу!